Дурне, дурне місто воно. Закриті ворота, оборонні всі стіни, надії немає, ніхто вже не вірить. Здавалося так, та вороги вже пішли всі, тож двері відкрили. Та, здається, мешканці нічого не залишили. Пусті будинки, втрачені речі. Кого берегли, тут спитати доречно. Нікого немає, лиш колишні сліди. Душі всі зникли, лишились лиш привиди. Колишні всі люди, покинуті хати. Кого берегли, того уже втратили. Не знайдеш ти шляху, нікого немає. Кого берегли, я ще запитаю. Душу всю приховали та втратили. Місто пусте, місто дурне, берегло від війни тих людей та втратило, в свою ж пастку потрапило. Нема тут людей, берегти тут нікого. Та вірило весь час воно невгамовно, що ще давно там люди були. Тепер тут нікого, лиш привиди. Боялося втратити. Та й налякане воно не має більше людей, яких боялося втратити. Кого показати, що воно зберегло? Дурне, дурне місто воно, дурне, налякане місто воно. Найжахливіші картини ти не побачиш. Так, нікого ніхто вже не плаче, та нікого не бачиш. Місто їх берегло, та кого не маєш нікого. Пусті будинки, зруйновані стіни. Вже немає людей, немає надії. Мури стоять, як рицарі з каменю. Місто повільно тут падає. Це місто пусте, воно лише привид. Руїни видняться далеко за схилами. Це місто пусте, його не впізнати. Тож годі, годі надії шукати. Тут не знайдеться люд. Душа міста померла. Немає її, вона уже стерта. Лиш привиди ходять.
шумлять в глушині. Колишні ті привиди, ілюзії всі, не буде майбутнього цієї будівлі. Руїни стоять, мури цілісінькі, будинки пусті, квартири пустісінькі. Налякане місто усе уже втратило. Боялось воно, та я та врятувати їх все ж не змогло. Та не повірило, народ увесь зник, кого берегти. Зникли усі бажання людські, колишні лиш привиди, колишні сліди усі. Немає нікого, для кого ці мури, не буде уже ось такої культури. Кого берегло, то пізніше вже втратило. Кого рятувало, ніхто не знає тут вже. За пагорбом місто забуте стоїть, колишні сліди, не радості мить. Немає нікого давно там уже. Не віриться знову, як скажеш усе. Пусті всі будинки, самотні сліди, колишні квартири, колишні бали. Не повернути їх знову назад. Немає надії, немає людей. Лиш привиди ходять колишніх страстей.